Відвідуючи міжнародну виставку D S E I дві тисячі двадцять п'ять у Лондоні, одну з найбільших світових подій у індустрії оборони та безпеки, де представлені нові технології війни, я мимоволі згадав події дві тисячі двадцять третього року, які для мене стали, якщо не роковими, то точно знаковими. Написав у своїй новій статті для «Дзеркала тижня» колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол України у Великій Британії, генерал Валерій ЗАЛУЖНИЙ. Вітаю, друзі! Запах наближення виборів уже не просто відчувається в повітрі. Вибори стали фактом нашого політичного сьогодення. Після критичної статті у британському виданні The Economist, яке прямо натякало Володимиру Олександровичу на, цитую, необхідність відновити власну легітимність, президент Зеленський, перебуваючи з візитом у Сполучених Штатах Америки на ювілейній сесії Генеральної асамблеї ООН в інтерв'ю телеканалу Fox News, врешті-решт погодився з необхідністю проведення чергових виборів президента і парламенту у разі припинення вогню і отримання гарантій безпеки. А за декілька днів в інтерв'ю Axios несподівано заявив, що не планує залишатись на посаді президента в умовах миру. Моя ціль – закінчити війну, зазначив президент Зеленський. Він підкреслив, що для тривалого миру країні може знадобитися людина із новим мандатом. Хай там як, але ці слова найвеличнішого політичного діяча сучасності пролунали як постріл із стартового пістолета, і на політичну арену України тут же вийшли кандидати в лідери з новим мандатом, на яких натякав Володимир Олександрович. Гадаю, що немає потреби називати прізвище головного конкурента діючого президента України хоча б тому, що за мене це вже зробив The Economist. Цитата. Внутрішні опитування свідчать, що Зеленський міг би переобратися, якби висунувся. Станом на сьогодні він випереджає свого найбільшого ймовірного суперника, колишнього головнокомандувача Валерія ЗАЛУЖНОГО у першому турі. Хоча у другому турі може програти. Втім, багато українців не надто переконані жодним із цих потенційних кандидатів. Кінець цитати. Народний депутат п'яти скликань, соціолог і стратег знакових виборчих кампаній Ігор Гринів вважає, що найбільшу підтримку на майбутніх президентських виборах може мати невідомий кандидат, із яким українці ще не визначились. Отакої.
Знову за рибу гроші. В інтерв'ю «Українській правді» він сказав, що наразі існує протистояння двох рейтингів – чинного президента Володимира Зеленського та посла України у Великій Британії Валерія Залужного. І ці важко відповісти очікування в меню третього прізвища. Звідки воно має прийти, щоб бути сприйнятим суспільством, я не уявляю, зазначив політтехнолог. Гринів наголосив, що довіру громадськості мають волонтери та військові. За його словами, кандидатом у президенти України має бути людина, яку більш-менш знають. Кота в мішку за гарну упаковку купувати не будуть, а будуть чітко перевіряти, що в цій упаковці лежить. Що людина зробила під час війни, які її моральні якості, чи має вона досвід і професіоналізм, зауважив соціолог. На перше місце він визначає моральні якості потенційного кандидата, оскільки суспільство дуже чутливе до фальші та несправедливості. Водночас, якщо виходити з нинішньої ситуації, ніхто не зупинить ідею, час якої настав, і зупинити рейтинг Залужного неможливо, уточнив Гринів. При цьому політичний стратег додав, що ні Залужному, ні Зеленському вже не потрібне втручання політтехнологів, адже вони можуть тільки зіпсувати ситуацію. А добудовувати нема чого ні тому, ні іншому. Кінець цитати. І от саме в цей момент, коли, за словами маститого політтехнолога, добудовувати нема чого, генерал Залужний оприлюднює нову статтю в газеті «Дзеркало тижня». На хіба, запитаєте ви? А ось про це ми зараз з вами і поговоримо. Взагалі-то Валерій Федорович не часто балує нас своїми откровеннями. Минулого разу це була стаття під назвою «Сучасна позиційна війна та як у ній перемогти», яку він опублікував у вже згаданому британському виданні The Economist в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Тоді ця стаття викликала шалену лють у найвеличнішого політичного діяча сучасності і стала тригером майбутньої відставки генерала з посади головнокомандувача Збройними силами України. І ось не минуло й двох років, як Валерій Федорович знову потішив нас своїм баченням стратегії війни. На цей раз у статті під назвою «Роль інновацій як основи стратегії стійкого опору у позбавленні Росії можливості нав'язувати свої умови через війну», яку на цей раз він опублікував у вітчизняному виданні «Дзеркало тижня». Про що ж у ній йдеться? Зараз розповім про все по порядку.
По-перше, Валерій ЗАЛУЖНИЙ нагадує всім нам, що війна ще не закінчилась, вона триває. Тому потрібно зосередитись не на проблемах післявоєнного облаштування країни, а на вирішенні головного завдання, а саме, як нам врятувати Україну в умовах, що склалися на полі бою. І в цьому контексті дуже цікавим є бачення генерала ЗАЛУЖНОГО того, що саме потрібно вважати перемогою України в цій війні. Цитата. Очевидно, що перемога України сьогодні – це позбавлення Росії можливості нав'язувати свої умови через війну. Це програма мінімум для виживання. Кінець цитати. Отже, не кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року чи лінія розмежування станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, не кава в Криму і навіть не похід на Москву, до якого нещодавно закликав третій президент України Віктор Ющенко, а виживання України. Тобто неможливість для Росії нав'язати нам свої умови, які однозначно будуть нічим іншим, як капітуляцією. По-друге, генерал ЗАЛУЖНИЙ без прикрас висвітлює картину, яка склалась на полі бою на сьогоднішній день. Ця картина майже не змінилась з кінця дві тисячі двадцять другого року, і вона має назву «Позиційний тупик». Цей висновок Валерій Федорович робить на підставі аналізу досвіду бойових дій під час російсько-української війни. Цитата. Сьогодні, аналізуючи ті дні та вивчаючи власні матеріали, я знову і знову стверджую, що фактично Збройні сили і Росії, і України дійсно зайшли в позиційний глухий кут, подібний до того, що мав місце в Першій світовій війні. Кінець цитати. Поясню простими словами. Уявіть собі щит і меч. Меч – це активна зброя наступу. Щит – це пасивна зброя оборони. В різні часи, в різні епохи, тобто на різних стадіях технологічного розвитку, перевагу мали то щит, то меч. Якщо засоби наступу переважали над засобом оборони, то війна була маневреною, активною, наступальною. Якщо переважали засоби оборони, то війна ставала позиційною, пасивною, оборонною. Саме такою і була Перша світова війна, в якій засоби оборони, тобто щит, кулемети, гармати, колючий дріт, міни, переважали засоби наступу. І таким чином робили складним, а часто неможливим прорив оборонних укріплень і вихід на оперативний простір. І тут потрібно мати на увазі, що в позиційній війні перевагу має та сторона, у якої більше ресурсів для її ведення.
Поразка Німеччини в Першій світовій війні була зумовлена не розгромом її армії на полі бою, а крахом її тилу, де люди масово помирали з голоду від неща... від нестачі продовольства. Щоб подолати позиційний тупик в майбутньому, в міжвоєнний період німецький генеральний штаб розробив доктрину Бліцкрігу – блискавичної війни, яка б дозволила Німеччині перемагати більш ресурсного ворога на полі бою і не втягуватися в позиційну війну. Такі ж точно уроки Першої світової війни актуальні і для сьогоднішньої України. Генерал ЗАЛУЖНИЙ пише прямо, цитата, «Перехід війни до позиційної форми призводить до її затягування та несе великі ризики як для Збройних сил, так і для держави в цілому. До того ж це вигідно противнику, який всіляко намагається відновлювати та нарощувати свою воєнну могутність». Кінець цитати. Інакше кажучи, позиційна війна вигідна Росії як більш ресурсній країні. І в цих умовах пошук виходу із позиційного тупика є ключовим питанням перемоги, тобто виживання України у цій війні. А чи мають взагалі шанси менш ресурсні країни перемогти у війні країни з більшими ресурсами? Історія свідчить, що так. Менш ресурсна Греція перемогла більш ресурсну Персію ще в далекому п'ятому столітті до нашої ери, причому перемогла блискуче. Спочатку в сухопутній битві при Марафоні, а потім у морському бою біля острова Саламін. З більш сучасних прикладів можна навести Афганістан, який після дев'ятилітньої війни змусив піти зі своєї території армію колишнього ес ер ес ер, а потім після двадцятилітньої війни ще й армію США. Взагалі, у війні між більш ресурсною і менш ресурсними країнами велике значення має стратегія, яку обирають сторони. Для менш ресурсної країни це може бути лише стратегія непрямих або асиметричних дій. Приблизно те, що зробив біблійний Давид у поєдинку з біблійним Голіафом. Якби він змагався з ним симетрично, то жодних шансів у Давида не було б, бо параметри Голіафа надавали йому беззаперечну перевагу, як у боротьбі, так і у битві на кулаках. Але Давид застосував асиметричний підхід. Він вразив Голіафа пращею, камнем, який він метнув з допомогою шкіряного ремня. Тобто він мав технологічну перевагу над своїм ворогом. Камінь влучив в голову Голіафа, і велетень одразу впав, як підкошений.
Власне, пропозиції генерала Залужного зводяться саме до цього. Щоб перемогти Росію, яка має більше ресурсів, ми повинні отримати технологічну перевагу над нею. Ми не можемо протиставити рашистам рівнозначну кількість піхоти, бо маємо значно менший людський ресурс. Крім того, використання рашистами безпілотних літальних апаратів на оптиковолокні нівелює роботу наших засобів радіоелектронної боротьби і призводить до неприйнятних втрат особового складу, які ми не можемо заміщувати в тих масштабах, які це може собі дозволити командування рашистів. Як бути в цій ситуації? Де вихід? Ось що пропонує генерал Залужний. Цитата. Реакцією на такий виклик гіпотетично могло б стати виведення людини з лінії бойового зіткнення та заміна її роботизованими системами. Очевидно, що такий крок мінімізував би втрати особового складу від атак ударних дронів та розвідувально-вогневих комплексів. Однак треба констатувати, що відсутність технологій та сучасний рівень розвитку безпілотних і автономних систем ще не дає можливості замінити людину в будь-яких масштабах на полі бою. Кінець цитати. Від себе додам. Поки що. Бо напрям, який вказує генерал Залужний, це єдино можливий і прийнятний в нинішніх умовах шлях, який дозволяє комплексно розв'язати проблему як дефіциту підготовленої піхоти на полі бою, так і підвищення ефективності знищення ворога, завдання йому неприйнятних втрат. Чи здатна Україна самотужки вирішити цю технологічну проблему? Відповідь, я думаю, що зрозуміла. Ні. А в кооперації з союзниками? Переконаний, що так. Технологічні і наукові можливості європейців цілком спроможні зробити такий прорив. Тим більше, що це не тільки в інтересах воюючої України, але й самих європейців. Бо, як свідчать опитування громадської думки, громадяни країн Європейського Союзу не горять бажанням захищати свої домівки. А значить, проблема нестачі піхоти буде гостро стояти і перед ними у разі рашистського нападу. То які висновки робить генерал Залужний? Цитата. Лише впроваджуючи військові інновації, Україна може компенсувати традиційну нестачу ресурсів і завдати непропорційних втрат Росії. Однак Росія також усвідомлює це і вже робить крок, який ми відчуваємо. Перевага України полягає в її людях, які не лише зупинили ворога, а й вже перетворили країну на центр інновацій на полі бою. Очевидно, що саме інновації призведуть до застосування стратегії стійкого опору в умовах, якщо не постійної війни, то постійної ворожнечі. Це дасть нам змогу виживати, адаптуватися та перемагати без ілюзій, перетворивши війну на оперативно безглузду для Росії.
Але для цього вкрай важливо знову перехопити та зберігати технологічну ініціативу, змушуючи Росію пристосовуватись, витримувати тиск і захищати себе. Кінець цитати. Ну а якою ж була офіційна реакція зеленої влади на цю статтю генерала Залужного? Повна тиша. Її не прокоментував не тільки жоден із зелених очільників, але й жоден з позитивних блогерів Офісу президента. Чому так? Вочевидь, просто не було команди. Бо сказати їм насправді нічого. А розпочинати дискредитаційну кампанію собі дорожче, зважаючи на сьогоднішній рейтинг генерала. Правда, щось там спробував мекнути якийсь зелений ноунейм на прізвище Думба. Однак його ініціатива не була підтримана зеленим начальством, яке, вочевидь, вирішило діяти непублічно. Що буде далі? Вангую, що зелені вундеркінди так цього не залишать і підготують якусь пакость генералу Залужному. Що-що? А це вони вміють. Не виключено, що із поста посла відкличуть. Все може бути. Бо, по суті, Залужний їм оголосив шах і мат. А відповідатимуть зелені, напевно, так, як це робив Остап Бендер в клубі чотирьох коней. Втім, поживемо, побачимо. Як колись казав мій дід, що було, те бачили, а що буде, те побачимо. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!